Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам! Друзі, сьогодні чергове відео про роботу на скауті. Але сьогодні, друзі, я думаю, відео буде цікаве. І ви собі не уявляєте, що мені вчепили до цього скаута. Є в мене тут одні такі хороші люди, які попросили мене, там в них земельна ділянка така біля самої, можна сказати так, річки, і там багато дуже таких курчів, хабазів, розумієте, і от вони зимою опалюють в себе приміщення такою щепою. І от зараз в мене вчеплений такий агрегат не для реклами. Просто вчепили люди агрегат. І ми ним будемо сьогодні лупашити оту щепу. От щоб ви бачите, як воно в нас вийде, то не переключайтеся і будете все бачити. А чи вийде? От попробуємо. Так, друзі, йде процес налаштування отакого арпала. Іванко, молодець.
Федю, помахай рукою.
Отак. Хлопці тут працювали.
Ось так, шановні глядачі, йде процес заготовки палива на зиму. Тракторець почувається прекрасно. Хлопці працюють. І от, друзі, дивіться, яка, вибачте, ситуація. От вам щепоріз. Бачите, як забило. І от Івасик мусить пхати руки аж туди, в ту трубу.
Можна, Вань? Давай барабаном.
Так, шановні глядачі, робота, як ви бачите, не пильна. Вон там в кадрі видно, як з отої труби на машину летить ота щепа. І я вам хочу сказати, що, ну, в принципі, може і добре паливо для будинку. Так що я думаю, що, ну, за таким, напевно, майбутнє. Тому що, як ви всі бачите, газ дорогий, дрова також дорогі, а отих таких гілок всюди валом. І отака штука. Но, скажу вам чесно, що оцей щепоріз особисто мені, я не знаю, може я не правий, так от ви розкажіть мені чи напишіть в коментарях. Він мені абсолютно не подобається. Хлопці ото як запихають отакі гіляки, вони так мучаться, там той прийомник таких два шнеки, чи як їх правильно називати, таких два барабани. Вони постійно їм стають, воно там від гідравліки працює. Ну, таке, наробитися коло нього треба так серйозно.
Мені більш подобається отой, скажімо так, що рубає на куски. І я думаю, що отой, що рубає на куски і кидає по ленті догори такі куски, скажімо так, по 15 сантиметрів, мені більше подобається. Ну, але люди палять отаким і таке використовують. Скаут, як ви бачите, працює вон на 1900 оборотах. Ну, не гріється, от якщо по тій шкалі вірити. Палива вже, ну, я знаю, від ранку, думаю, ну, двадцятку спалили, зараз десь вже третя година дня. Так що отак працює. Так що ось таке, то, шановні глядачі, сьогодні вийшло в нас відео, може, малословне, але от я вам показав, як 904 скаут працює з отим щепорізом. Ще раз хочу вам сказати, що, ну, він мені не сподобався. Там хлопці більше затрачають енергії, фізичної енергії, щоб його так запхати.
Ті гілки. Хіба може сокирою спочатку обрубувати, а потім так запихати. Ну, мені здається, що він би мав тягнути трошки краще. Оцей, що рубає на куски і по ленті так подає на прицеп. От цей мені подобається більше. Хоча я таким ще ніколи не користувався. З тим в мене вже, от бачите, досвід такий є невеличкий. Так що от таке то, друзі, відео. Друзі, кому сподобалося, ставимо вподобайки. На канал підписуємося, знову будемо щось показували, знімали. Всім міцного здоров'я, мирного неба, море удачі, дачі у моря і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. Тримайтеся, пока!